Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні друзі, усім вітання. Мене звати Василь Пехньо, ви слухаєте Radio NV. Долучайтеся до прослуховування, якщо просто чуєте, то слухайте уважно, якщо дивитеся в Ютубі, ще й маєте змогу поставити вподобайку, підписатися на нас та писати свої коментарі. Отже, далі ми говоримо, будемо говорити про одну складову нашого фронту, яка зветься важкі бомбери, які з давніх давен, з роду віку, з початку повномасштабного вторгнення були перевагою українського війська, і я сподіваюся, що такою залишаються перевагою з певними подекуди, але е, про дрон «Вампір», до речі, не дарма я саме його такий е, худі вдягнув з його назвою. Ми будемо сьогодні говорити, тому що це дрон, який е, завдає найбільше уражень по противнику е, за рейтингом Е бали, щоб не лаятися в прямому ефірі, так скажу, наскільки мені відомо. І сьогодні спеціально запросив до розмови і пілота в минулому, і нині інженера, оператора в минулому, нині інженера цих дронів, позивний Доріан, це військовослужбовець четвертої окремої важкої механізованої бригади. Доріане, вітання вам, добрий день.
Вітаю, добрий день, радий вас чути.
А я радий вас і чути, і бачити, тому зараз ми поговоримо про ці, власне, дрони, про вампіри. Я ж не помиляюся, коли я кажу, що справді вони очолюють рейтинги в, за, за ураженнями по, по, по найбільшій кількості уражень противника. Тобто це можна сказати так, ну, в якійсь мірі якби основний дрон Сил оборони. Хоча, можливо, це не і не можна видавати цю всю інформацію, але однозначно і точно, що чимало, чимало уражень по ворогу саме здійснюють вампіри, тобто уражень бліндажів, різноманітних позицій противника, ну і безпосередньо самого ворога.
Ну, <clears throat> на фронті дрони «Вампір», вони, е, е, безперечно, е, мають велике значення і е, дуже багато, так, ви праві, дуже багато е, саме уражень е, якихось об'єктів е, м, происходять дронами «Вампір». От, е, але крім того, е, е, окрім вампірів, е, не треба забувати про інші, бо робота вампіра, вона без е, розвідки мавіком, без е, доопрацювання цілі еф пі ві, вона не буде такою ефективною. Але саме в знищенні якихось важливих цілей, так, е, вампіри грають дуже серйозну роль.
Ну, давайте деталізуємо цю роль, якими зараз є ці функції, тому що а, в нас зараз такий фронт, що він сильно змінився від двадцять другого року. По-перше, він змінився в тому сенсі, що противник теж намагався робити щось на кшталт важких бомберів. Наскільки мені відомо, він не був успішним надто в цьому. Ми ж продовжуємо їх використовувати задля ударних функцій. Але дуже важливою роллю вампірів є в нинішніх ось таких переплетеннях фронту, це ще й логістичні функції, чи не так?
А, так, ви праві, логі-, логістика, м, дуже багато логістики виконується вампірами. А, це доставка, а, продуктів, а, доставка медикаментів, а, доставка, а, води на позиції. От, е, дуже багато логістики робиться вампіром, окрім уражень. Тому так, в плані логістики вампір – це дуже зручна штука.
Ну, а може бути таке, ми можемо говорити в найближчому часі, що, можливо, ну, все ж таки, якщо так відверто кажучи, зараз спостерігаючи за фронтом, а, все ж таки вампіри, вони не такі тонажні, як наземні роботизовані комплекси. Тобто зараз ще цей аспект розвивається наземних роботизованих комплексів. Можливо, вони радше для сучасного поля бою будуть більш ефективними і потрібними, аніж вампіри просто по доставці води. Мені просто цікаво було б, щоб ви так трошки ширше і детальніше розповіли про ту методику застосування і ролі значення а, дронів в ширшому сенсі цього слова для поточного поля бою, поля бою, не в сенсі там ураження. Ну, ми прекрасно розуміємо, що таке еф пі ві-дрон, коли він уражає, коли туман, коли, коли туман є, погана погода, то він уражає противника. А от в сенсі інших ще так само задач, трошечки, ну, безпосередньо від вас почути, почути ці всі слова.
Ну, ос-, основні задачі вампіра – це якраз таки ураження і логістика. От, е, можу сказати, що, е, в плані логістики, м, про тонажність, е, дрона, м, казати, м, всі ми, е, всі бачили відео, напевно, як, е, хлопці доставляли на позицію піхоті електровелосипед. Е, воно, я пам'ятаю, дуже розлетілось якось, е, по сіті. М, дуже багато хто бачив. От. У нас в бригаді, в принципі, повторили такий же трюк. А, вампіром доставили електробайк, а, для піхоти.
Це для того, щоб вона вийшла з позиції, чи як?
А, да, да, все вірно.
Ну, а, ну, а, а дивіться, а загалом давайте поговоримо про ті функції, які зараз вампірами роблять, тому що це, як я сказав, певний феномен саме українського війська, а, важкі бомбери. Які зараз їхні є ролі е, на передовій, окрім як логістики? А, що знаєте, до речі, про противника, про спроби застосування подібного типу? Тому що це фактично в якійсь мірі це відкриття ноу-хау нового типу зброї саме з боку України.
Е, так, против, противник, е, вони вивчають е, важкі бомбери наші, е, вони стараються повторити, вже на деяких ділянках фронту з'являлись важкі бомбери їхні. От. Але якщо розглядати систему, як вони побудовані, це, ну, не поруч з вампіром зовсім. Там у них набагато простіше все. От. Але, але вони стараються. Чого у них не відняти, те, що вони розвиваються. Ми розвиваємося, і вони розвиваються. От. Але в плані е, технічних якихось моментів, е, вони зараз дійсно не дотягують ще до нашої технічної бази. От. Е, основна роль – це ураження, логістика, е, ураження, яке в першу чергу йде. Е, в основному е, вампіри працюють е, по піхоті, е, працюють по якихось е, захищених цілях. Е, бліндажі, доти, там, де супротивник закріпився, де треба трошки їх е, розворушити. От. Техніка теж буває, але ну, ми знаємо, що вони зараз техніку е, не сильно прям так застосовують, як це було на початку двадцять другого року. От. Тому в плані уражень, е, якщо треба щось знищити, щось масивне, е, вилітає вампір. Е, в принципі, е, Б К є різне е, для різних цілей, тому використання дуже широке.
Слухайте, Доріан, а я хотів от з вами проговорити, зараз ж, ну, зрозуміло, контекст сучасної війни, дуже технологічної, дуже небезпечної за своєю суттю, коли літає купа дронів, їздить купа ен ер ка, і це буде ставати ще гірше і ще більше. А, а ваша особиста безпека, от як оператора дронів, ну, або як інженера дронів, тут, напевно, ще трошки більш безпечний контекст, хоча я не знаю, я лише припускаю, ви розкажіть. Це коли говорити там про можливості долучення до війська, рекрутингу. От як воно є у вас? От ви коли працюєте з вампіром, розуміючи, що це зброя, яка зараз там завдає багато уражень противнику, в яких умовах ви працюєте? Я не знаю, наскільки коректно говорити, на яких відтяжках, на яких кілометражах, але це, скажімо так, в ширшому сенсі, це безпечні умови чи як?
Ну, я вам зараз скажу, що фронт і ситуація на позиціях, вона, якщо порівнювати навіть з весною цього року, вона змінилась. Змінилась в тому, що кількість застосування еф пі ві супротивником, вона значно зросла. От, тому Е, працювати зараз е, небезпечніше стало, ніж е, було буквально декілька місяців тому. От, е, в принципі, є такий момент, як полювання на наші дрони. А, супротивник застосовує F P V е, з цією ціллю. Вони стараються вислідити вампір і знищити його, тому що е, вампір – це для них е, перша ціль на знищення. Вони його бояться. От. В плані безпеки, ну, я вважаю, що якщо е, слідувати правилам безпеки, то все має бути добре.
Ну, я, бо, знаєте, одне питання, коли справді ворог вистежує вампіри, я про це ще хотів би поговорити, тому що я пригадую пости е, наших бійців, коли ворог, е, Рубікон його зайшов під Покровськ. А зараз просто, щоб розуміти, Рубікон – це найкращий стимул е, для наших бійців вигадувати нові варіанти логістики, тому що, як ви кажете, за півроку, відколи що змінилося, як, яким фронт був півроку тому, яким він є зараз, так от півроку тому можна було на позиції якось пролетіти, під'їхати або принаймні пересуватися в двадцяти-тридцятикілометровій зоні на автомобілі, і це я знаю безпосередньо від бійців, з якими я спілкувався, зусилля свої волонтерські до яких докладав. А, то зараз не те, що автомобіль, це собі навіть уявити не можна в таких локаціях, щоб автомобілі їздили. Там потрібно якісь нові альтернативні методи логістики шукати. І саме тому от ми зараз більше говоримо про наземні роботизовані комплекси, які мають їздити двадцять-тридцять, а то й сорок-п'ятдесят кілометрів. Ми говоримо про вампіри, які мають літати і доставляти щось на позиції, уражати противника на двадцять, тридцять, сорок кілометрів і тому подібне. Тобто ми про це тепер говоримо, тому що туди, куди заходить Рубікон, він створює дуже серйозні напруження. Йому можна шукати відповіді, але він робить нам теж серйозні задачки. Однією з задачок, так, під Покровськом цьогоріч, влітку, от я бачив дуже велику кількість таких публічних постів з боку наших бійців, які казали: народ, ми втрачаємо дуже серйозну перевагу, ми втрачаємо вампіри, ворог почав системно відпрацьовувати по вампірах. Що вони зробили? Наскільки я це зрозумів, а це буде до вас запитання. Вони почали ставити такі, як окопні ер ел еси чи то що, радіолокаційні станції малого типу, які дозволяють виявляти ці дрони. А якщо вже виявили, та, то тоді збивають. От, ну, можете про це розказати детальніше, чи це зараз е, залишається такою ж самою актуальною проблемою, чи як?
А, ну, Рубікон, наскільки я знаю, вони нікуди не поділись. От, і в плані якості супротивника Рубікон – це супротивник, з яким треба рахуватись. От. Вони так, вони протистоять вампірам. Їхня тактика, в принципі, полягає в тому, що вони влаштовують своєрідну карусель. Вони постійно контролюють небо, еф пі ві, еф пі ві дронами. Мавіки, еф пі ві, у них багато всього. А, там у них дуже добрі пілоти, е, і вони полюють, полюють саме на вампіри. От. Е, в плані протистояння, е, ми постійно розроблюємо, вигадуємо різні способи, як можна обійти ці моменти. Е, модернізуємо обладнання, модернізуємо, е, самі дрони. От, е, і це змушує розвиватись, тому що супротивник серйозний. А в плані логістики, так, це теж заважає логістиці. М, і ви правильно сказали, е, наземні комплекси ен ер ка – це зараз дуже хороший вихід, м, тому що, по-перше, е, вони маневрені, на них можна більше навантаження покласти. А, і, в принципі, їх, е, не так просто буває помітити, тому що комплекс наземний, е, і, в принципі, він, е, дуже добре маскується. Якщо не виїжджати на якісь, е, відкриті ділянки, то в плані логістики це дуже хороший вихід зараз. А, враховуючи, що машини не доїжджають зараз. еф пі ві-шки полюють на машини.
Слухайте, а я отак, а я отак собі, Доріане, подумав, а якщо ви кажете, що росіяни кон- намагаються контролювати небо каруселлю, працюючи великою наявністю еф пі ві та е, мавіків, е, якщо ми говоримо про те, а, ну так, два слова, що таке вампір? Це наш український великий дрон-бомбер, напевно, з цього навіть, можливо, варто було розпочати, який справді, е, це не єдиний в сегменті своєму важкий бомбер, е, який е, скидає різного типу снаряди на позицію окупантів. Е, Є різні типи бомберів, і він навіть не перший в своєму роді в цьому сегменті, але він, напевно, один з найбільш масових в силах оборони і справді один з найбільш успішних в сенсі поширення і масштабування серед сил оборони. Так от, це наш український виріб. То чи, бо я, до, до речі, чув таку свого часу думку про те, що, ну, от зараз ми там слухаємо, говоримо, дивимося і бачимо, як ворог намагається здійснювати свої просування малими групами, постійно тиснучи на наші позиції. А, так чи недоречно нам би було би, і я чув таку думку, грубо кажучи, повністю завалити сили оборони ми, <clears throat> сили оборони величезною кількістю вампірів, і тоді би ворог просто тупо зупинився, тому що ми би в режимі каруселі якби могли так само постійно контролювати лінію бойового зіткнення, це не дало би йому ніяк просуватися. По знищенню, по мінуванню, да, та, таким чином працювати. Я не знаю, може це якась рожева мрія, але чи це можливо?
Не знаю, наскільки можливо прям перенаситити лінію фронту е, вампірами, але м, кількість е, важких бомберів е, дозволяє якраз таки працювати такою своєрідною каруселлю. От, е, піхота, коли виявляється, е, Ма- е, Мавік е, проводить розвідку і одразу дається команда е, на виліт бомберу, якщо це доцільно. І, в принципі, м, екіпажі при роботі вони е, підміняють один одного. По суті, е, прилітає один борт, е, він працює, е, його замінює інший, поки він е, летить на переспорядження. М, Вампіри, так, вони масові, е, вони зручні в керуванні, е, вони е, дуже універсальні. Е, І чим вони ще зручні, те, що е, виробник, е, він за експерименти. Ми можемо з ними експеримен-, ем, експериментувати, е, вигадувати різні інновації. Е, деякі інновації сам виробник підхоплює, запускає одразу теж після тестування виробництва. М, це модульна система, е, він тим і зручний. Він як, е, як сказати, він як конструктор. Е, відкриває простір д-, для фантазії. Е, можна дуже багато з ним придумати різного.
Ну і це справді наша українська зброя, що варто теж на цьому наголошувати, це наше українське виробництво і наші українські пошуки.
Да, да, це, це чисто наш виробник.
І, і, і наша, от кажу, наш, наш винахід, який росіяни тьфу-тьфу-тьфу, поки що в сенсі важких бомберів не, не мають можливості повторити і навіть наблизитися до цього, до таких продуктів, як, як «Вампір», або в нас є інші дрони такого типу. А, Доріане, та, я але вже, власне, це питання піднімав. Я, по-перше, наголошу і нагадаю, що ми спілкуємося з оператором та нині вже інженером дронів «Вампір» четвертої важкої механізованої бригади. Чому я ще цю розмову зараз проводжу, щоб пояснювати десь такі важливості а, і робити акценти навіть на наших виробниках в контексті майбутніх процесів щодо потенційного відкриття експорту, який дуже необхідний нашим виробникам, і «Вампіру» в тому числі. І не тільки для цього, але ще й для історії з тим, що сили оборони зараз концептуально йдуть в питання того, що ну, заміняють людину на передовій технологіями, але ти, в принципі, людину у війську не заміниш технологіями, потрібен для неї інженер, потрібен оператор, потрібен вибухотехнік, потрібно, навпаки, можливо, навіть більше обслуги для технології, аніж, аніж безпосередньо це піхотинець із, із, із автоматом. Але піхотинець з автоматом дуже необхідний, насправді. Хоч далеко його зараз не, не всюди потрібно, його можна заміщати, певні його функції, принаймні. Так от я чому запитував, з яких Чи, чи ви в безпеці себе почуваєте, будучи, працюючи от якби з вампіром, а, щоб ось цей контекст розкрити для наших, можливо, слухачів, які сьогодні там будуть чути про а, в скорому часі про нові контракти Міністерства оборони, врешті-решт, там дізнаються, зрозуміють, що, може, там переговори в Берліні не такі то й успішно завершилися, і війна не завершується до нового року. Ну, розумієте, про що я кажу. Тобто, якісь альтернативи для себе, якщо шукати, то розкажіть про ваш досвід, як ви стали, як ви працюєте, як ви відчуваєте, що ваші рідні говорять про все це діло. От чи є у вас якась певна ця упевненість? Ви так дуже оптічно сказали, якщо виконувати всі правила, то це відносно безпечно. Ну, але ви розумієте, що для широкого загалу, для людини цивільної, це, ну, даруйте, якби, типу, ні, ні про що. От хотілося почути цього більшого контексту.
Е, Ну, якщо розширити думку, то м, це війна. Тут, в принципі, всюди є небезпека. Е, Але щодо роботи Б П Л А, е, я можу сказати, що це цікаво. Е, З'являються нові навички, е, розвиваєшся, е, дізнаєшся постійно щось нове, тому що треба постійно розвиватися. Е, В плані роботи на позиціях, е, е, це, звісно, небезпечно, але е, не так небезпечно, наприклад, е, е, як е, піхоті, як е, ще якимось підрозділам. М, Треба не забувати, що оператори Б П Л А – це м, найперша ціль, найважливіша ціль е, для супротивника. Е, Тому що найбільша частина уражень е, наноситься саме безпілотними комплексами. Тому я не скажу, що в плані безпеки це легка прогулянка. Ні, тут треба попрацювати, постаратись, е, щоб зробити собі більш безпечні умови роботи.
М, який ваш досвід був? Коли ви як долучилися до Сил оборони?
До Сил оборони я долучився рік тому. Е, Я, мені завжди була цікава е, різна е, технічна тема. Е, люб, ну, я сам е, за освітою програміст, любив паяти, любив щось збирати. Для мене це своєрідна така медитація. М, І в неї уходиш і повністю займаєшся своєю справою. Тому, по суті, е, я вважаю, що я своє місце знайшов. От. Е, Як я потрапив, я м, довго обирав, куди піти. Е, Хотів саме займатися дронами.
Дізнався, що з'явився рекрутинг, пішов до рекрутингового центру, і мені там провели співбесіду, спитали, що я вмію, що мені подобається, чим я люблю займатися. Я все розповів, і, в принципі, мені підібрали спеціальність техніка. Я прийшов вже в Сили оборони саме на цю посаду. Ну і спробував за сумісництвом собі, себе в ролі оператора, пілота.
Угу.
Це хоч і небезпечно, але не менш цікаво.
Слухайте, а таке тоді фінальне запитання в мене. Ну, от ви сказали про айтівця, що ви були в цивільному житті, і зараз е, ви в силах оборони. Ми всі розуміємо, що це для багатьох, до речі, зараз це геп по зарплаті, що сильно стримує. Е, ну, от ваші мотивації, я не знаю, це некоректно, напевно, запитувати про, про, про ту заробітну плату, яку ви зараз отримуєте в порівнянні з цивільною службою, але ну, мотивації чи, чи, чи ці провалля, вони справді такі значні, а чи їх можна чимось там, скажімо, компенсовувати? Відчуттями, емоціями?
Ну, відчуття емоцій – це сто відсотків. Ви, ви праві, тут емоцій е, <laughs> вистачає з головою, я б сказав. От. Мотивація, мотивація та така, що ми боронимо нашу землю. Е, в принципі, це основна моя мотивація. І мене дуже радує, коли, коли я працював на позиції, коли хлопці зараз працюють. Е, мені подобається робити мою роботу, коли я бачу результат. От, і результат е, теж приносить емоції.
Ну, але відверто кажучи, в плані грошей, та це, звісно, що втрата для таких спеціальностей, коли кажуть айтівці, щоб там долучити айтівця до сил оборони, це дуже непроста задача, ви, вочевидь, розумієте. Це там спілкуючись зі своїми колегами, напевно, я так припускаю.
Ну, тут е, я не знаю, як кому. Тут е, кожна людина по-своєму вирішує. Для когось гроші мають більше значення, а для когось менше. Я не скажу, що в плані грошей м, щось сильно втрачається.
Угу.
Ну, і я би не ставив гроші на, на перше місце.
Окей, добре. Ну, давайте тоді так, ми на цьому поставимо крапку в сьогоднішньому нашому спілкуванні. Суть з неї виведемо головну яку. Українська зброя дуже прогресивна, дуже серйозна, вона працює на фронті, і на неї навіть долучаються українські айтівці для того, щоб з нею попрацювати, попаяти, бо це ще ті емоції. Вона зараз забезпечує дуже важливі засоби і функції для логістики, тим паче в нинішніх умовах того поля бою, яке ми спостерігаємо на передовій.
Друзі, якщо хочете там дізнатися більше про роботу наших вампірів, та я з вами поділюся контактами Доріана, і він вам розкаже. Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Це був оператор-інженер дронів «Вампір» Доріан четвертої важкої механізованої бригади. Мене звати Василь Пехньо. Бувайте здорові, на все добре, та до нових зустрічей.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.